Стала біла навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. Малята, давайте роздивимося картинки і розкажемо, що відбувається взимку. Так, дітки, настала зима. Уся земля та дерева вкрилися білим, пухнастим, немов пух снігом. На дворі дуже холодно стало. Дерева стоять голі, без листя. Всі люди одягнені тепло, у теплих куртках, шубах, шапочках, шарфиках, рукавичках. Пташечки голодні, їм нічого їсти у цій порі, бо все живе поховалося під снігом. Люди підгодовують пташок. У лісі тварини теж підготувалися до зими. Ведмідь заснув, а зайчик змінив сіру шубку на білу. Взимку дуже весело малятам, бо вони катаються на санчатах, лижах, ковзанах, грають у сніжки і ліплять снігову бабу. Малята, давайте повторимо. Яка настала пора року? Чим вкрита земля? Чим годують птахів? Що полюбляють робити дітки взимку? Що відбувається з ведмедиком і зайчиком взимку? Малята, зима завжди буде радувати вас чудовими зимовими забавами. До зустрічі!